Вітаю, друзі! Радий бачити вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відео ми розпакуємо ультрафіолетові лампи. Ось таку стрічкову і лампу тройну настольну, теж ультрафіолетову. Також ви дізнаєтесь, що сталося з огірками, помідорами і підсніжниками з попередніх відео. Нам прийшли ось такі дві посилки. Почнемо з меншої. Відкриваємо. На ось такій катушці метрова стрічка діодної ультрафіолетової лампи. На кінці ю ес бі роз'єм. Працювати ця лампа може від звичайної зарядки для телефона або павербанка. З одного боку відірвав блакитну стрічку і приклеїв до вікна, як ви бачите на відео. У мене є опалювальне нежиле приміщення, яке я використовую як свою майстерню, а також для вирощування розсади і овочів в зимовий період. По-простому доведений до ладу сарай. На цьому вікні в цьому сараї я збираюся вирощувати гірки. За допомогою цвяхів прибиваю на вікно огіркову сітку. Знизу ставлю огірочки, які вже трохи підросли, і тому я зробив перевалку в більший горщик. Тепер відкриваємо більшу посилку. Ця лампа теж з ю ес бі роз'ємом і працювати вона може так само, як попередня лампа. Ще вона з прищепкою для закріплення на стільниці. Також тут три види світіння, тобто блакитне світло, фіолетове і комбіноване блакитне і фіолетове одночасно. Отак вона виглядає на столі. Під нею тепер у нас стоять помідори, ананас з попередніх відео.
Як і обіцяв, розповім, що сталося з підсніжниками. Вже весна. З трьох посаджених підсніжників добре виріс один. Ще один загинув. А третій ось такий. Не росте, але й не гине. В найбільшому підсніжнику від тепла загинула квітка. Що не кажи, підсніжник є підсніжник. В приміщенні йому жарко. Садити буду під трояндами. На мій погляд, це ідеальне місце. Навесні, коли троянда без листя, підсніжники виростуть, відквітнуть, а набагато пізніше вже і троянда зазеленіє. Ось і все. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео. Бувайте, друзі!